У Харкові затримали коригувальника, який хотів навести КАБи на базу «Kraken». Зловмисник намагався виявити локації спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Kraken». За наведення фігуранта окупанти сподівались завдати вогневого ураження по цих об'єктах. Для здійснення атаки рашисти планували задіяти балістичні ракети та керовані авіаційні бомби типу КАБ п'ятсот. Щоб навести їх на ціль, ворожий коригувальник вийшов на сеанс зашифрованого зв'язку зі своїм куратором із російської розвідки і передав йому координати. Ес Бе У затримала його у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення міської інфраструктури від нової повітряної атаки країни-агресора. А у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з російською спецслужбою. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель, ідеологічний прихильник рашизму. На початку квітня цього року окупанти залучили його до співпраці через соцмережі, де він публікував власні антиукраїнські коментарі. Для збору розвідданих фігурант обходив територію міста та відслідковував місця базування сил оборони. Окрім того, зловмисник втемну випитував потрібну інформацію у клієнтів місцевого торгівельно-розважального центру, де він працював продавцем. І на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості. Наразі зловмисник перебуває під вартою і за скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі.